Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме березня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, член громадської організації Національна ліга центристів, так само як і я, ми обидва тут центристи будемо зараз говорити про те, що власне відбувається в світі з геополітикою довкола України. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю. І Україна в центрі, тому все логічно.
Так, за великим рахунком, ми сьогодні на перетині, на перехресті геополітичних проблем, скажу так. Ми буквально от перед тобою, да, спілкувалися із Артуром Харитоновим, говорили про Китай. Ну і дійсно він виказує таку цікаву думку, що в Україні збігаються інтереси не Росії і Сполучених Штатів Америки, а Китаю і Сполучених Штатів Америки. Дуже цікава версія, її, я думаю, треба розвивати, але хотів би зараз поговорити не про Китай, а про можливих, ну, друзів чи партнерів, не знаю, Китаю, про Макрона. Чому про Макрона? Макрон завжди прихильно ставився до Піднебесної. Пригадуємо його візит там ще в двадцять третьому році, коли він там спілкувався з Сі, привіз ідею автономізації Європи, яку спочатку відкинули, а потім в минулому році почали всі до неї приставати. Зараз Макрон намагається зіграти якусь певну роль взагалі в російсько-українській війні разом із Кіром Стармером. Чому разом? Тому що Кір Стармер отримав завдання від Трампа, я так читаю, організувати коаліцію охочих. Стармер долучив до цього процесу Макрона, зараз проходить саме ця коаліція охочих у Парижі. І там вирішують, відправляти до України миротворчий контингент чи не відправляти. Макрон заявив, ми готові по Дніпру розмістити миротворчу місію. Стів Віткофф каже, ніяких миротворців не буде. Китай каже, можливо, ми долучимося до миротворців, але це буде в рамках мандату ООН. А також сьогодні прокоментували Кір Стармер і Макрон е, ініціативу зняти санкції з Росії. Вони дослівно сказали наступне. Росія намагається затягнути, тобто переговори про мир, це говорить Стармер, грає в ігри, і ми повинні абсолютно чітко це зрозуміти. За його словами, учасники саміту погодилися з тим, що Києву потрібна більша підтримка, щоб переконатися, що Україна займає найсильнішу можливу позицію, як зараз, так і в подальшому переговорах. Тому і з санкціями поки що там, ну, не зовсім все зрозуміло. А в The Economist написали про те, що перемир'я вже переноситься з двадцятого на тридцяте квітня. Вибачай, що я зараз так, ну, багато всього накидав, щоб глядачі розуміли, про що, власне, ми говоримо. Я хотів би тебе запитати, що відбувається сьогодні в Європі або в Європі зі Сполученими Штатами Америки стосовно скасування санкцій, миротворців і так далі?
Ну, відбувається дискусія, і це насправді дуже важливо, тому що коли з'явилася перша інформація після зустрічі в Саудівській Аравії і ми побачили три документи різні – американські, українські і російські, з приводу того, як треба запроваджувати, наприклад, перемир'я в Чорному морі, Росія зі своєї сторони викатила, ну, ми пам'ятаємо, певний перелік вимог. І ці вимоги стосувалися скасування санкцій. Трамп сказав, що ми візьмемо до уваги ці пропозиції і їх розглянемо. Більше він нічого не говорив, тобто американці не домовилися з росіянами, що хтось якісь там санкції знімають, але тут є один нюанс. Ці санкції запроваджували не тільки Сполучені Штати, і далеко не тільки Сполучені Штати.
Так.
Ці санкції запроваджувала Європа. І, власне, вирішувати треба Європі. І ми маємо таку трошки абсурдну ситуацію, коли дві сторони про щось поговорили, а за логікою їхніх розмов виконувати це повинна третя сторона, яку не запросили навіть на ці перемовини. Мені здається, що Європа дуже інтелігентно, делікатно, дипломатично, але тим не менше сказала Трампу, що так справи не робляться, і якщо хтось хоче відміняти якісь санкції, то треба це з нами обговорити. А ми, я сподіваюся, обговоримо це з Україною, ну, принаймні так воно виглядає, і потім дійдемо якогось рішення, чи треба це робити, чи буде це достатнім засобом стимулювати на щось там Росію, і яка користь від цього, власне, буде Україні. Тому що, слухай, я до сих пір так і не бачу, а який нам плюс від перемир'я в Чорному морі, наприклад. Ну, от взагалі його немає. Просто ця історія виключно на користь там Російської Федерації, але частково Сполучених Штатів, але жодним чином, наприклад, там не Україні, європейцям від цієї цього перемир'я в Чорному морі на тих умовах, які висуває Росія, користі ніякої немає. Тому я думаю, що буде продовжена тут дискусія, і оця заява Макрона і Стармера, що не збирається поки ніхто знімати санкції, все-таки спільне рішення союзників, да, європейців, що санкції повинні бути, ну це сигнал Трампу, що е, ви можете мати свої якісь погляди, мати свою позицію, але, будь ласка, врахуйте нашу.
Угу.
Е, при тому я не виключаю, що європейці готові будуть це зробити, але вони, е, говорячи мовою Трампа, зрозумілою мовою Трампа, хочуть щось побачити у відповідь, хочуть щось отримати у відповідь. Вони поки нічого такого не отримують від слова зовсім. Тому я думаю, що тут дискусія продовжиться. З іншого боку, у Трампа ж з'являється просто гарна тепер можливість, це ж пас йому, сказати тим же росіянам, що ти я та не проти, але ж є європейці, да? У європейців є якийсь перелік вимог, давайте, типу, ви їх теж там врахуєте, виконаєте, і тоді десь посередині зійдемося.
Угу.
Може бути, до речі, і такий, такий елемент гри, тому що я, чесно кажучи, не сильно представляю, як той же Трамп іде на, там, на ті вимоги, які висунула Російська Федерація. Ну, от просто, ну, з якого дива він повинен їх виконувати? Тобто, ну, вона ж навзаєм вона не дає нічого такого, що хоча б мінімально релевантно тому, що віддає, наприклад, там Україна. Так що, може, це так, така, знаєш, задумка глобальна. І Ми бачимо, ну, такі певні мазки, тобто це, знаєш, як малюють там картину, там мазнув так, мазнув так, поки ми ж не знаємо фінального задуму, ми бачимо якісь контури.
Угу.
Але схоже на те, що комунікація між європейцями і американцями, вона є, вона нікуди не поділася. І вони якби обмінюються там думками. Макрон дзвонив Трампу, зараз вони позвонять після зустрічі Трампу. І мені здається, оці заяви про розміщення військ там по лінії і так далі, це не виключно ініціатива Європи. Це в тому числі певне обговорення, яке йде там в команді Трампа, і вони думають, як ці питання вирішувати. Тут для нас найголовніше, щоб ми за цим не просто якби спостерігали, а були, ну, включені в цей процес. І з європейцями в нас, чесно кажучи, виходить краще, ніж, наприклад, поки з американцями. Тобто ми з ними частіше спілкуємося, ми більше з ними на одній хвилі, і е, ну, вони просто ще краще обізнані, власне, що в нас відбувається. Тому мені здається, що тут в нас перспектив трошки більше.
Ну, в мене ще таке є, як версія така стосовно європейців, що їм взагалі не цікаво припинення війни в Україні, аби вона тліла, ну, щоб не було додаткових загроз. Сьогодні ж багато говорять. Ну, вчора, до прикладу, Марк Рютте в Польщі з Дональдом Туском заявив про те, що вони очікують фактично удару з боку Росії, але допоки буде тривати гаряча фаза війни в Україні, то росіянам буде точно не до Польщі. Там що завгодно можна говорити, вони, ну, реально не потягнуть цю всю історію. Тому я вбачаю ще й такий смисл у цьому, чому вони підтримують Україну.
Ну, зрозуміло, слухай, ну, от, до речі, це наш актив, наш актив, да? От я в тебе бачив десь в дописі, ти писав, от мені, мені це слово дуже сподобалося, актив, да? Ми оцю тезу використовуємо. Ну, ми заради справедливості її там і Зеленський кілька разів в такому форматі вживав. Але тут треба було б трошки, знаєш, підійти розумніше, її якось розкрити і тупо її продавати. Ну, от дипломатично.
Ну так.
Да, продавати, що хлопці, шановні, ви живете своїм життям, п'єте там латешечку зранку, насолоджуєтеся гарною погодою і всім іншим, тому що зараз цю орду стримує Україна.
Да, да. Так?
І у вас є можливість, що на Україні все закінчиться. Ну, тобто росіяни тут отримують по повній програмі, вже нікуди не підуть, але вкладіться в Україну. Ну, слухайте, це ж дуже вигідне капіталовкладення. Тобто вкладайтесь в нас, і тоді якби проблем ніяких не буде у вас потім в майбутньому. Якось активніше це треба, мені здається, розвивати, тому що, ну, по-перше, у нас дійсно це заслуговують наші Збройні сили, які довели вже всім і вся, що вони собою представляють.
сто відсотків.
А по-друге, ну, воно так об'єктивно виходить. І от у Сергія Плохія, нашого відомого історика, в нього є книга «Брама Європи», да, от про історію України.
Угу.
Так він коли за неї Шевченківську премію отримав, він і для іноземців написав, він може зараз другий том випустити, тільки назвати «Щит Європи». І це буде правда. Тобто це вже не брама, це от саме щит. Якщо раніше це була брама, всі туди-сюди через нас бігали, то тепер це щит. Ми закрили цю браму і сказали, якби тій орді, до побачення, ви нікуди далі не підете. І оце треба, ну, по максимуму юзати, так би мовити. І, знаєш, от з американцями ми тут можна, і з європейцями можна було б знайти спільну мову, якщо вони вже чисто про бізнес, ну окей, давайте ми тоді будемо такі речі обговорювати.
Е, окей, е, скажи мені тоді, будь ласка, а що ти очікуєш від сьогоднішнього зібрання тоді в Парижі, де зібралося чимало країн, бо Єрмак там опублікував знову купу емодзі, е, прапорів багато різних країн, Україну підтримують вони.
Ну, фотка красива була, там, коли всі вийшли, сіли, ну, велика фотографія оця, да. Я очікую двох речей. Перше, ну, якісь конкретні практичні кроки. От, наприклад, вчора один такий крок був, там два мільярди від Франції. Там, я розумію, ці гроші не прямо зараз, <laughs> і прям всі на зброю, але, але там є, ну, важливі речі, там є ракети, там ще якісь моменти.
Мгм.
Зеленський, до речі, вчора теж, мені здається, дуже правильно сказав. Я бачив от його цей виступ з Макроном, коли вони до ЗМІ підійшли. Він, ну, класно почав, він каже, от сьогодні вночі там містра, ці міражі, да, там дуже гарно себе показали, велика дяка там тобі, французькому народу, не стид з Макроном. Да? Ну, то правильний підхід, що ви нам дали літаки, ці літаки от рятують, скажімо, життя. Тобто французи виділили якусь частину там реальної техніки, там зброї, яку ми отримаємо, щось там капіталовкладення, власне, в наш В П К, якісь там спільні програми. Я очікую, що чогось подібного ще, можливо, від інших країн. Ну, може, формат буде менший, але я думаю, що це буде. Бо в них, судячи з усього, є певні домовленості. Там у британців, британці спочатку більше кажуть, да, зараз французи більше, там ще хтось. Ну, і я думаю, що те, що зараз Макрон прям якраз виступає і оце накидує, що буде стримувальна місія, не Росії це вирішувати, ну це достатньо радикальні заяви. Ми присилаємо, от, от ще момент, ми присилаємо французьку місію зараз, яка буде обговорювати і думати, як зробити краще майбутнє української армії. Тобто, тут, знаєш, такі от моменти йдуть, що ми вже починаємо навіть приїжджати і думати, як це може виглядати. Розмістимо там, ну, по Дніпру, там ще якісь моменти, да, там багато країн готові приєднатися, я зателефоную Трампу, повідомлю там про ці результати. Тобто я очікую, що вони трошки зрушать з місця і е, знову маятник хитнеться в бік все ж таки європейської оцієї місії, яка, власне, буде в Україні. Бо ми обговорювали на минулому тижні, да, і на вежі в тому числі, що то, то, то ООН, то миротворці під егідою ООН, ну, хитає туди-сюди, але сьогодні вони знов перекрутили, що європейці, тобто європейці повинні прийти, і це буде місія разом з українцями, яка буде стримувати, власне, якби Російську Федерацію.
Так, так.
Може, до речі, Макрон такі заяви робить, тому що попередньо з тим же Трампом поговорив і, от, і, і почув від нього щось таке, чого не чули, наприклад, ми. Ну, це ж можлива, в принципі, історія. І чому? Чи, чому такого не може бути? І, знаєш, мені здається, е, такі розмови велися ще попередньо. Я нічим іншим поки не можу пояснити достатньо дивну заяву Жокви, Йому треба, звичайно, було цього не робити, але він сказав сьогодні зранку, що, чи вчора ввечері, ну я просто зранку сьогодні прочитав, да, що в Україну повинні прибути не миротворці, а бойові бригади, <laughs> які готові прям... Ні, ну це, це, це трошки було зайве, тому що європейці не розглядають свою місію як бойову бригаду, яка приїжджає воювати з росіянами. Вони її розглядають як такі, знаєш, завуальовані миротворці, які просто фактом свого перебування будуть виступати своєрідним живим щитом від можливих подальших там ударів зі сторони Російської Федерації. От логіка, мені здається, така, що ми от якби присилаємо, і Росія тоді розуміє, що ну далі вже війна з НАТО, тобто куди ж там лізти.
Угу. У мене є, знаю, ще версія, яку я виказував вчора на каналі, що взагалі історія з миротворчої місії європейських країн може бути просто активом у торгах із росіянами, активом американців. Вони скажуть, дивіться, ми можемо зробити так, що європейці не будуть відправляти миротворчу місію. Натомість ви повинні зробити також щось. Ну там один, два, три. Ну це просто гіпотетичне моє припущення, поки що, ну звісно, торги йдуть, вони не дуже просто йдуть. Але я хотів би ще тебе от запитати таку м, історію, про таку історію. Сьогодні The Economist пише про те, що терміни припинення вогню переносяться з двадцятого на тридцяте квітня. Ну чому тридцяте? Певно, сто днів якраз спливає а, Трампа, двадцятого січня він призначений, ну можливо там дев'яносто вісім, сто один, ну символічно сто. А, це означає що? Що росіяни дотисли американців, чи вони просто-напросто і не переймалися цим, це їхня тактика? Чи є взагалі в твоєму розумінні, там, я вже запитував про це тебе неодноразово, розуміння, що дійсно там Трамп наполягатиме на якійсь даті припинення вогню? Чи це все буде просто-напросто содрогання воздуха?
Мені здається, Трамп хоче певну дату, ну він же те, нумеролог, <laughs> знаєш, він любить ці дати різні, як і Путін. Просто в нього дати, дати трошки іншого формату.
Угу.
Він же живе в американському порядку денному, а в них є оце питання е, медового місяця, так званого, це сто днів. От в нас сто днів це називається, да, там уряду, наприклад, а в них медовий місяць.
Угу. Угу.
І от в нього він закінчується, ну дехто казав двадцятого квітня, хоча сто днів – це тридцяте квітня. Так що, мені здається, тут е, журналісти The Economist, як не, не перший раз, да, <laughs> просто взяли і придумали самі якусь дату і сказали, що така версія є, власне, в Білому домі.
Так.
Я просто чесно скажу, я потім собі вже зловив це на думці, що коли я навіть коментував ці історії там про сто днів Трампа, то думав, а чого тоді двадцяте квітня? Ну, якщо в нього двадцятого квітня, двадцятого січня була інавгурація, то за логікою повинно бути якраз тридцяте.
Угу.
Ну, кінець квітня, сто днів, ну там ще додаємо там десять днів там, чи, чи тиждень, да, грубо кажучи, там по тридцять одному дню, навіть якщо набеже, все одно ж не буде сто. І, а плюс лютий ще коротенький місяць, тобто він менше ще на три дні. Да? Так що в цьому плані от якраз тут є певна логіка, під сто днів Трампу треба буде вийти і сказати, що я і по треку російсько-українському досяг якогось результату.
Так, так.
Я не відмовляюсь від своїх попередніх слів, я думаю, що це буде результат типу перемир'я на морі і, можливо, якесь розширене по енергетичній інфраструктурі. Але це не буде перемир'я на землі. Я не бачу поки передумов реальної там зупинки вогню ну, на, на, на лінії фронту. Ну, це дуже складно виглядає. Можна, звичайно, спробувати зіграти в одноденне чи дводенне перемир'я пасхальне, великоднє так зване, да? Але знов-таки, ну, це така якась дивна складна історія, і вона потребує верифікації, вона потребує моніторингу. Слухай, Штати вони не можуть визнати, банально визнати той факт, що з вісімнадцятого березня росіяни там, не знаю, разів десять, мабуть, вдарили по енергетичній інфраструктурі України. Ну, в офісі сказали вісім раз, ну, округляємо десять, хай буде, і, і безкінечну кількість раз по цивільній інфраструктурі.
Угу.
Ми щось чули з Білого дому? Що це непорядно, це, ну, от, от, от відповідь.
Ні, нічого.
Ну, а так не може бути тоді. Слухайте, якщо ви розказуєте про якесь перемир'я, ну, це ж слова Волца, який каже, там, двадцять якогось числа, в нас діє вже перемир'я. І це каже людина, я розумію, що в нього зараз проблеми з додаванням в чат редактора, але, слухай, ну це людина мінімум два рази на день, мабуть, отримує цей, ну, матеріали всі, да, що відбувається, розвідки, там, звіти і так далі.
Угу.
І що, там не написано, що росіяни атакували те, атакували те, атакували те? Взагалі тоді б вони повинні були вийти і сказати, там, шановні росіяни, ну вони також з ними спілкуються, да?
Так, так.
Дивіться, а що це, а що було вно, от що сьогодні вночі було в Дніпрі? От що було в Дніпрі? Ну була просто атака на місто, а в Кривому Розі що було? Ну тобто це просто була терористична атака, от безглузде, да?
Ну, так, ж...
От запускаємо і б'ємо.
Трампа про це запитували, він сказав, так у них же війна. Жовква сказав, що взагалі в Ріяді не могли обговорювати росіяни це питання, бо у них не було мандату.
Не було мандату, да, я це чув, це типу так от послалися на це, це, це Україна сказала, що хотіли це питання підняти, а вони типу, ну, з нього якби там зістрибнули.
Мається на увазі. Так.
Е, ну слухайте, ну тоді, <laughs> якщо у вас немає е, ніяких домовленостей про це, що не було мандату, так якого ви тоді розказуєте про якесь перемир'я? Ну тому його немає. А, але бачиш, американці це якби там не коментують, але це про що свідчить?
Мгм.
Про те, що, ну, якщо вони такі речі не можуть якось проконтролювати, а тут достатньо, мені здається, було би вийти і сказати.
Це порушення. Порушила Росія. Хлопці, ми ж з вами домовилися, а ви порушили. Вони цього не роблять, то яке перемир'я до біса, вибач, на землі? Може, вони до тридцятого квітня якось дотягнуть з оцим, і реально, може, пару днів не буде якихось там атак, і для Трампа це буде, ну, давай я так не, не, не по-парламентськи скажу, це буде кинути кістку йому.
Друже, справа,
От йому росіяни кістку кинуть, по суті, ну, воно так буде виглядати, щоб він вийшов, сказав, ну, не так, як хотіли, але ж бачите, прекрасні церкви не руйнуються.
справа в тому, я перепрошую, що тебе перебиваю, але є один дуже примітний момент. Ми от говоримо про досягнуті домовленості, але вони виразилися в опублікуванні заяв. Одна на сайті Білого дому, ти про це згадував, вона спільна з Україною, і одна на сайті Кремля. Вони різняться. І у заяві кремлівській говорить, що один пункт, перший пункт і другий пункт почнуть діяти після того, як будуть скасовані санкції. Трамп сказав, у мене санкції ці на столі лежать, пропозиції п'ять чи шість там пунктів. Міністр фінансів сказав, що так, ми можемо скасувати санкції, але це питання в Трампа, він його розглядає. От я зараз те, що бачу, я скажу тобі свою думку, ти там прокоментуєш, наскільки вона може мати місце. Трамп, як ти кажеш, отримав цю кістку тоді раніше, коли його Путін фактично послав, ну, за великим рахунком і з повним перемир'ям, він провів ці переговори, сказав, так, окей, я можу скасувати ці санкції. Легко. Європейський Союз скасує, тому що вчора речниця Європейської комісії сказала, ми готові. Попри те, що сьогодні Макрон каже, не готові. Але Європейська комісія каже, ми готові. І я думаю, що французи також на це підуть.
Але там але, там все ж таки є але. Ну, ми готові, але якби.
Да, да, да. Вона каже, ми готові скасувати санкції, якщо росіяни виведуть війська, але це не стосується санкцій в сільськогосподарському секторі. Там було так. Да, такий момент примітний є. Чи не означає це, от тут вже запитання, що зараз Трамп взяв на витримку Путіна і щось вимагає? Бо я особисто в цьому бачаю саме це. Я думаю, що він чудово розуміє, що Чорноморське перемир'я – це ні про що. Ну, він, він має інформацію, там нема обстрілів, там нема про що домовлятися, тільки просто стоїть питання наступним чином. Час працює не на Росію зараз, реально.
Угу.
Бо я дивлюся за рівнем інфляції, який з'являється, подорожчання продуктів харчування і так далі, там з кожним днем прогнози все гірше, гірше і гірше. І в Кремлі це розуміють. Але сьогодні знову російські ЗМІ пишуть, Кремль готовий, готов к тому, що США, США ну, упразднять санкції Россельхозбанку. Вони просто чекають і підключать до SWIFT. Чи не є це зараз предметом торгу вже Трампа з росіянами?
Ну, мені би хотілося вірити, що в нього є якийсь план, і ми, ми бачимо зараз гру вдовгу. Да? Тобто, що він, якщо і піде їм на якісь там поступки, переконає потім Україну і Європу, йому ж це треба буде зробити. Йому треба буде Україну і Європу переконати, що це має певну логіку, да? Що ми от робимо тут.
Він не введе санкції проти європейських автомобілів.
<laughs> Ну, якщо, слухай, якщо Європу так дешево куплять, давай так скажемо, ну, Це, це буде виглядати, ну, блін, ну, якось, знаєш, як на одній відомій дорозі в Києві.
Звичайно.
<laughs> Є в нас такий стереотип, да? Ну, воно якось так буде виглядати. Ні, я думаю, що там, може, в нього є якийсь певний розрахунок, і він дійсно від росіян чекає чогось іншого, що вони от якось там погодяться на щось. Може, до речі, і не просто так вийшов зі своєю заявою Келлог. Мовчав, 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 а тут хопа прикинувся про території, що юридичного визнання не буде, там, але треба якось це буде завернути, і от вони думають, як це завернути.
Так.
Ну, це окрема тема для розмови, цікава насправді така достатньо історія.
Так.
Але я от ще раз повторюсь, я хотів би вірити, хотів би вірити, що у Трампа реально є такий план у його команди, і вони якби цьому плану слідують.
Угу.
Перетримують Путіна, якби там очікують чогось і так далі. А, але <laughs> чому я кажу хотів би вірити? Тому що коли ми дізналися про цю історію, власне, з цим чатом в Сигналі, і так, як там спілкувалися американські урядовці, от в мене склалося враження, що там якраз ніякого плану взагалі немає, від слова зовсім. Там ситуативні, знаєш, такі рішення на емоціях.
Друже, хвилиночку. Міністр фінансів сказав, мирний план у Путіна на столі. Ми йому все передали. Ми чекаємо від нього рішення.
А, Ну, мирний план який?
Це ж, розумієш, не просто так зроблена заява.
Той, який, одна, одна, знов таки питання, який? Той, який вони зараз обговорюють, обговорювали, чи, можливо, є якісь, про які ми не знаємо?
Ні-ні-ні-ні. От, от дивись, я тобі скажу одну таку свою думку, вибачаю, що тебе перебиваю. Ти ж пам'ятаєш, як Трамп поламав Зеленського, скажу так, з ініціативою часткового припинення вогню в Ер-Ріяді. Вирішили, що це буде повне припинення вогню. Все, поставили крапку. Хоча, до прикладу, я цього не очікував. Ну, я не думаю, що до Путіна в нього інша вимога. Хоча після телефонної розмови зробили...
Ну, припинення вогню повне, да. Він хоче, щоб, типу, війна в плані там обстрілів і повідомлень про кількість загиблих, вона припинилася.
Так, так.
Е, ну, можливо, можливо, дивись, можливо, вони йому це передали, вони чекають, але е, ну, в такому випадку е, щось повинно вже всплисти. Всплити повинні механізми моніторингу, верифікації, ну, їх немає. От, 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 оце найбільше напружує в цій історії. І як написано було в повідомленні нашому і американському, сторони домовилися продовжити перемовини щодо імплементації, ну я там довільно зараз цитую, да, щодо впровадження механізмів, механізмів дотримання перемир'я щодо енергетичної інфраструктури.
Угу. Так, так.
Ну, хоча ми в програмі «В тебе на вежі» говорили, що які механізми, мораторій повинен бути на обстріли просто, і все.
А сто відсотків.
Які механізми? Вводите мораторій, все, все, що летить далі ста кілометрів від фронту, давай так, два боки, да, от двісті там, кілометрів, в дві сторони. Значить, вважається ну, вже порушенням оцього перемир'я. Ну, такого поки немає. А представ, скільки повинно бути тоді по землі. Ну, скільки деталей повинно бути. Ми поки не чули, що ці деталі обговорювалися, але, можливо, Трамп чекає якусь принципову там згоду Путіна і заяву Путіна, що я там готовий, наприклад, з двадцятого чи тридцятого квітня піти на перемир'я, а давайте зараз будемо опрацьовувати, як це буде виглядати. От може бути такий варіант, але коли, от знов таки, ну, сказати складно. Тут хоча б буде сигналом, дійсно відміна чи не відміна, хоча б якоїсь частинки санкцій, які запроваджені проти Російської Федерації. Насправді, Захід може зробити зараз одну річ. Він може зняти санкції виключно проти Россільхозбанка, от оці, одного банку, не всіх фінансових установ, одного типу банку. І, наприклад, ну що там ще таке можна зробити? Розблокувати продаж сільськогосподарської техніки, про що писали росіяни, що типу купити. Але, ну, Захід не може погодитися на повернення контролю цивільних суден, які будуть робити росіяни. Тому що ми пам'ятаємо, чим це закінчилося останній раз. Вони просто блокували наші судна, і вони якби не могли нормально перевозити продовольство. От, якщо таке рішення, от виходить Трамп і каже, ми переговорили і вирішили з п'яти пунктів, які запропонували росіяни, ми готові підтримати два. Я погодив це з Україною, я погодив це з Європою, вони згодні, значить тоді твоя версія буде правильна, що в нього є якийсь більш дальній такий план, і він от робить такі алаверди Путіну і тепер очікує заяви від нього. Якщо воно ще тиждень буде мінімум тягнутися без заяв, ну, мені тоді здається, що вони просто пливуть за течією.
Так, так.
Так, Трамп хоче. Я не переконаний в тому, що він хоче дійсно загального припинення вогню, і він хоче. Але просто, може, в них нема розуміння, як цього досягнути. От ключовий момент. А Путін цим користується і просто крутить, як хоче.
Ну, будемо дивитися, наскільки терпіння багато у Трампа. Наразі тобі я готовий подякувати за те, що ти був з нами, і я прошу усіх наших глядачів подякувати Ігору за те, що він знаходить, повірте, у дуже щільному своєму графіку оці півгодини золоті для нас, бо він говорить розумні тут речі. Я принагідно тебе запрошую знову сюди. Додатково ми з тобою обов'язково спишемося. Е, спасибі тобі.
Дякую.